Всім привіт! Вітаю вас на каналі Рудої Відьми. Мене звуть Нес. І сьогодні трішечки нестандартне для YouTube відео, але я думаю, не останнє в такому форматі. Це будуть відповіді на питання моїх підписників в Інстаграм, безкоштовні, в форматі одна карта. Тобто зараз я буду дуже швидко, доволі велику кількість питань розглядати за допомогою Таро, витягуючи по одній карті. Якщо вам цікавий такий формат, я пропоную вам підписатися на мій канал, підписатися на мій Інстаграм, щоб не пропускати подібні інтерактиви і приймати в них участь за бажанням. Ну і, звичайно ж, буду щиро вдячна за вподобайки, коментарі і підписки на мій канал, бо хочеться поширювати більше цікавого контенту в YouTube. Не будемо довго якісь вступи робити, продовжимо одразу. Але скажу, що для тих, хто затримається, і навіть якщо він не ставив питання і додивиться це відео до кінця, в кінці відео буде передбачення. Поїхали. Перше питання, що то були за гроші? Це були гроші, які необхідно було витратити на якийсь розвиток. Вони призначалися для подальшого просування, але не в одному якомусь напрямку. Тобто вони мали багато на меті, могли бути використані двома різними шляхами, і треба було вирішити, якими. Наступне питання. Як допомогти собі зараз? Це в нас лицар голок, тобто лицар мечів. Вам просто треба поставити це за конкретну мету, тобто те, що ви говорите про допомогу собі, це вміння подбати про себе, і воно не має бути якимось розмитим або розпливчастим. Вам необхідно визначитися, що саме вас підтримує, вам треба з цим розібратися. Я б сказала, що можливо навіть сходити до терапевта, якщо ви ще цього не зробили, або поговорити про це зі своїм терапевтом, якщо він у вас є, і активно ем, працювати над цим, тобто поставити собі це як щоденну задачу, як роботу, ставитися до цього не як до моменту, коли ви провалюєтеся і вам собі потрібно допомагати, а як до щоденної праці. На що варто більше звернути увагу цього місяця?
<laughs> На все. От тут колесо фортуни, і воно про те, що на що б ви не звернули увагу цього місяця, це буде важливо. Тобто не можна визначити якийсь один напрямок. Поради щодо співбесіди цього тижня. Бажаю гарної співбесіди, вдалої, щоб якщо це була робота вашої мрії, вас обов'язково взяли. А якщо ні, ви зрозуміли, що воно вам не треба, щоб просто було легко рушити далі. Так. А порада звучить дуже просто. У вас є все необхідне, щоб успішно її пройти. Тому просто використовуйте свої переваги, не бійтеся говорити про свої переваги, перехвалити себе не бійтеся, і все буде добре. Як далі розвинеться моє починання? Питають нас. Це залежить від того, наскільки багато ви туди вкладете сил, ресурсів і наскільки ви готові змінювати свої установки, свої уявлення, тому що вам будуть потрібні якісь новаторські підходи, незвичні для вас абсолютно речі доведеться робити. Тому ваша відкритість і готовність до такого чогось нового, вона вам допоможе, і якщо ви зможете поводитися таким чином і використовувати це, то все буде успішно. Так, на що мені звернути увагу до кінця жовтня? Наступне питання. На ідеї, які приходять вам у голову, тому що вони ем, цілком можуть бути успішні, реалізовані та важливі, тобто будь-які нові ідеї. Передбачення на тиждень. Серденько і смайлик, що підморгує. Я озвучую смайли завжди, тому що люди можуть дійсно ставити абсолютно однакові питання одними словами. Так, передбачення на тиждень. О, це буде доволі хороший тиждень в плані енергообміну, якихось приємних почуттів, особливо в стосунках з людьми, які знаходяться поряд з вами. Так, далі. От, знову ж таки, порада на тиждень. Сіре серденько.
Видихніть і дайте собі а, завмерти, повисіти, зупинитися, подивитися, що відбувається, не біжіть. Побудьте в тому стані такому більше, не те, що навіть спокійному, а сповільненому, щоб ви не пропустили нічого важливого цього тижня. Порада, як покращити свій фінансовий стан. Рухайтеся. Більше того, рухайтеся, будьте активні постійно е, і до нових ідей, і до, от схоплюйте ось цей потік. Якщо вам хочеться прямо зараз щось робити, і це історія не лише про роботу, це буквально про, якщо зараз є якась витрата, яка вам здається необхідною, але трохи ризикованою, витрачайте. Якщо у вас є відчуття, що треба трішки пригальмувати у витратах, схоплюйте це відчуття, тобто будьте в потоці, покладайтеся на те, куди вас тягне і несе зараз, і так ви зможете покращити свій фінансовий стан. Довіряйте собі, довіряйте тому, куди вас несе зараз течія вашого життя. Так, це все. Якщо ви не почули відповіді на своє питання, то можливі два варіанти. Або ви не виконали всі умови інтерактиву. Я завжди наголошую на тому, що вам треба дуже уважно читати умови, які я прописую. Або це якийсь глюк Інстаграму, і він загубив ваше повідомлення. Перевірити це дуже просто, просто напишіть мені в Інстаграм, напишіть, яке у вас там було питання, я перевірю, чи воно було, і якщо воно було, значить ви якісь умови не виконали, значить щось ви пропустили. Ну і як я обіцяла, порада на сьогодні для всіх, хто дивиться це відео. Я пропоную вам зробити зараз наступне. Зробіть глибокий вдих, видих, зосередьтеся і оберіть одну з трьох карт. Число від одного до трьох. І буде якесь одне з трьох передбачень для вас. Значить, перше, друге і третє. Так, перша порада на цей тиждень для тих, хто обрав одиничку. Зупиняйтеся, робіть паузи, перепочивайте вчасно. На цьому тижні ви зможете досягти успіху, особливо в якихось ідеях, проєктах, в тому, що вимагає від вас інтелектуальної діяльності, лише за умови, що ви будете вчасно пригальмовувати. Давайте собі час відпочити. Порада для тих, хто обрав двійку. Вона абсолютно протилежна.
Розслабтеся, ризикуйте і дійте так, як вам хочеться. Відкрийтеся до своїх бажань, видихніть, менше аналізуйте, більше робіть. Не бійтеся пробувати щось нове. І нарешті порада для тих, хто обрав трійку, говорить, що а, зараз а, все, за що ви хапаєтесь, все, звичайно, важливо, але ви не можете нескінченно а, його тягти. Раніше чи пізніше всі ці свічки догорять. Тому а, потроху припиняйте витрачати сили та енергію не намага... на все підряд. А іншими словами, просто звузьте, кіль... зменшіть кількість, звузьте коло ваших а, витрат. І коли я говорю енергію, я не маю на увазі лише те, що під цим словом зазвичай говориться. Це і про час, і про гроші, і про сили, і про здоров'я. Тому трішечки не намагайтеся охопити все, а потрошку зменшуйте кількість того, на що ви витрачаєте сили цього тижня. Ось таке коротке відео. Дякую вам за те, що були зі мною. Буду вдячна, якщо залишите якийсь коментар або підпишетеся, бо ютубчик любить поширювати відео, глядачі яких проявляють безпосередню активність. І скоро знов побачимося у нових випусках. Бережіть себе!